Надзвичайно приємно відвідувати такі заходи, які організовує Альтернатива та Екодія.
У 2018 році, в повоєнні роки, ми доєдналися до проєкту платформи вугільних громад. За цей час ми стали дружніми громадами. Ми навчилися разом планувати, ми навчилися обговорювати питання, які нас стосуються.
Зелена енергетика і альтернативні джерела енергії – це те, що ми повинні зараз впроваджувати в своїх громадах. Сьогодні я зустріла дуже багато знайомих облич. Ми обмінялися досвідом, і це, я вважаю, найважливіше.
Проект – це платформа, де всі громади можуть викласти питання, які їх турбують, і отримати експертну позитивну консультацію.
2 роки тому ми попали в проект «Справедлива трансформація вугільних регіонів». Дуже приємні враження, дуже практичні результати, які ми використовуємо і зараз.
Дуже цікава інформація, тому що зараз всі громади переймаються питаннями публічних інвестицій. Це нове для нас, і ми ще не розуміємо, як працює насправді система DREAM і як ми будемо подавати свої проєкти.
Я вважаю, що нас в подальшому чекає ще більше таких результатів, які ми зможемо використати для розвитку нашої громади.
Цей захід став, ну, це як зустріч друзів. І дуже раділи, тому що доєдналися громади інших регіонів, які раніше не перебували в проєкті.
Сьогодні почув багато нового, багато цікавого і маю надію, що наша громада також отримає багато корисного в подальшому від даного проекту.
Дуже гарно організований захід. Дякуємо організаторам і сподіваємося на подальшу роботу, плідну роботу і на скоршу зустріч.